Прийняти до розгляду у кримінальному провадженні цивільний позов потерпілого Мазохи Дмитра Петровича.
Суд вирішив долучити позов на тридцять п'ять мільйонів гривень моральної компенсації екс-бійцю спецпідрозділу «Кракен». У Дніпрі пройшло чергове засідання у справі нардепа Миколи Тищенка та експоліцейського Богдана Писаренка. Їх обвинувачують в незаконному позбавленні волі ветерана війни Дмитра Мазохи.
Я вважаю, що позов є прийнятний, прошу його прийняти відповідно та врахувати вже оцінку щодо його доведеності суд надає на іншій стадії.
Проти цивільного позова в суді виступили адвокати обвинувачених.
Один з складових, якою виводиться сума шкоди, це необхідні витрати, які доведеться зробити пану Мазохі для відновлення репутації в очах всіх тих, які спостерігали цей акт приниження в мережі інтернет, зокрема в соціальних мережах та телебаченні. Жодний з обвинувачених не розповсюджував дану інформацію.
Цивільний позов, він бездоказовий. Я вважаю, що цивільний позов підлягає поверненню позивачеві, а обвинувальний акт можливо призначати слуханням, але без цивільного позову.
Всі потрібні докази вже є в матеріалах кримінальної справи, каже адвокат потерпілого. Сам ветеран війни Дмитро Мазоха зазначає, рішення суду долучити позов про моральну компенсацію справедливе.
Трошки засмучений, що е, преступлення відбувається там за лічені хвилини, а, а вирок у нас приходиться там чекати майже рік. <clears throat> Мені ці гроші не потрібні, я їх відправлю на підтримку там наших Збройних сил.
Наступне засідання суддя призначила на одинадцяте березня. На ньому вже розглядатимуть справу по суті. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.